Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі В'язальний Всесвіт з Дарією Оніщенко. Це відео вступ у спільний проєкт Олени Буганової «Магічний кубик». Про правила гри я швиденько розкажу вам. Для цього нам потрібно 6 розпочатих процесів. В мене вони є. Кожен день Олена буде кидати ввечері 2 кубика і буде випадати на вибір один чи інший процес. Сьогодні 7 березня, ввечері Оленка кидає кубики, і з завтрашнього дня ми починаємо потихеньку в'язати свої процеси. Що ж я беру у березень? Перший процес – це будуть мої бабусіни квадрати. В'яжу з пряжі Alize Bella Batik, це 100% бавовна, 100 грам 360 метрів. І гачок в мене 2,75. Я казала у відео про шалений тиждень стартів, що це в мене буде або джемпер, або кардиган. Ще не вирішила. Буду в'язати бабусіни квадрати, а потім робити білою пряжею обв'язку. І потім вже подивлюсь, скільки в мене вийде з цієї пряжі бабусиних квадратів, і буду потім вже думати, що саме з цього робити. Чи рукави також будуть з квадратів, чи тільки перед та спинка. Ще не вирішила, не знаю, що за модель це буде. В процесі в'язання буду вже дивитися і вирішувати, що саме це буде. Ось, залишу це тут. Другий процес. Це будуть ось такі слідочки-балетки. В мене один готовий, залишилось лише зробити обв'язку цієї балетки і в'язати наступну. Це пряжа, я покупала Premium Winter в Candy Yarn, шкарпеткова, шпиці 2,5. Тут нема де ставити маркер, тому одна є, майже готова, і буду розпочинати другу. Тут в мене 5 квадратів в роботі. Третій процес – це мій джемпер, який я в'яжу по опису нашої майстрині української Яночки. Ось я вже повішала маркер. Мені залишилось тут трішки пров'язати і вже буду формувати горловинку.
Так, це третій процес в роботі. Все таке красиве, яскраве в мене на цей раз. Цього красунчика ви вже бачили, якщо дивилися мій магічний кубик лютого. Це в мене світшот для синочка. Він повністю вив'язане вже тіло, залишилось лише зв'язати рукави. Тут немає де ставити маркер, ну, немає сенсу. Тому подивимось, скільки в мене вийде пров'язати рукави. А може, я й завершу нарешті цей світшот. П'ятий процес. Це іграшка. Це дівчинка Янгол по майстер-класу Галини Веремеєнко. В мене наразі є лише голівонька, ще не оформлена, і одна ручка. Має бути десь друга, але я щось шукала-шукала і не знайшла. Ось, ну подивлюсь ще. Так, це мій п'ятий процес в роботі. І останній шостий процес – це буде джемпер для мого чоловіка. В'яжу його з напіввовни. На такому етапі він зв'язан. Спиці номер 3, в 4 ниточки 1400 метрів на 100 грам. Тут візерунок йде резинка, один рядок, 3 лицьові, 2 виворотні. Наступний рядок всі петлі лицьові. Тут така підвернута подвійна горловинка зв'язана. І я відокремила вже рукави на додаткову нитку, набрала петлі підрізу і ось трішечки пров'язала вниз тіло. Ось такі процеси беру в роботу. Сьогодні ввечері вже Оленка буде кидати першу пару кубиків. І будемо дивитися, що саме магічний кубик нам викине на роботу на завтра. З вами за всіма я прощаюся. Побачимось вже в наступному відео. Проходьте в опис до дівчат, подивіться, хто приймає участь, які процеси вони беруть в роботу. Бажаю вам всім натхнення, тихого, спокійного дня. У нас наразі третя тривога зараз за сьогоднішній день. Щось активізувались наші сусіди. Ось. Всім гарного дня, до зустрічі! Бувайте!